Якщо ми подивимось на історію Майдану, Майдан продемонстрував, зокрема, дуже одну важливу рису – це самоорганізація суспільства. В багатьох випадках, та й, власне кажучи, в більшості історій Майдану різних, чи то медицина, чи то забезпечення продуктами, чи то вирішення якихось інших складних питань, працювали механізми самоорганізації. Наше суспільство може взяти цю модель в основу, тому що коли суспільство самоорганізовується, вже не потрібно владі кожен день думати про вирішення багатьох проблем. Бо в самоорганізованому суспільстві громада не дозволить, щоб було сміття на вулицях, щоб були правопорушення. Тобто ми повинні сьогодні розвивати ось ці маленькі зачатки, які пагони, ми їх маємо виростити в дуже серйозну систему самоорганізованого громадянського суспільства. Це та запорука і та сила, яка може зрушити всі пласти суспільства. Бо ніякі інші механізми, влада, вона іноді інертна, вона іноді може запізнюватись, вона може не так відчувати, вона не кругом доходить, не кругом бачить. А інституції самоорганізованого суспільства, вони вкругом. І це найважливіше. Треба зрозуміти, що ніхто в село не приїде прибирати сміття. По-перше, треба не смітити. По-друге, треба весь час підтримувати певну культуру. У нас є дуже серйозна проблема, скажімо, це побутова культура. Побутова культура кожного громадянина. І, мабуть, ми багато говорили про українську національну культуру, про традиції, але ми і в школі там з'явилися в нас і печі, і візерунки, і вишиванки, і глечики. Але ми забули про одне. Це лише дуже важливі, але зовнішні атрибути цього всього. А саме головне – це те, як вибудувати відношення людини до світу.